Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Продовжуємо.
Хто там?
Пошта! Вам телеграма від бабусі і посилка від Адра.
Дорога внученько, сьогодні о п'ятій годині я проводитиму кулінарний майстер-клас для мешканців лісу. Потрібна твоя допомога, твоя бабуся. Так, зрозуміло, треба збиратись. А тут що?
Подивись, чи все ціле?
Кольорові олівці, альбом, ручки.
Якраз для школи.
Ага, пляшечка для води, це добре. А це батончики мюслі. Треба бабусі запитати, чи вони не шкідливі.
Так-так, обов'язково. Вона ж вчителька основ здоров'я, вона точно знає.
Так, а це що за краса? Та це ж червона шапочка. Я якраз про таку мріяла. Ну як?
Неперевершено, як на тебе шита. Тепер всі в лісі будуть називати тебе Червона Шапочка.
Мені подобається, в ній і піду.
Ну, ти тут збирайся, а в мене ще повно роботи. Треба в лісі запрошення на майстер-клас розклеїти. Зустрінемось о п'ятій.
Дякую, зайчику. До зустрічі. Що ж мені взяти? Яблука, батончики мюслі, вода і, звичайно, пиріжки. Я ж тепер червона шапочка. А яка червона шапочка без пиріжків до бабусі ходить?
Ось майже і все. Ще тисяча триста п'ятдесят два оголошення і робота зроблена.
Що це ти, вухастий, тут клеїш у нашому лісі?
О-о-о-о оголошення.
Оголошення? От з'їм я тебе зараз, і не будеш більше свої оголошення клеїти.
Ні, мене їсти не можна. Я важливу роботу виконую. М, ось тобі краще морква. Це набагато корисніше. А мені бігти треба клеїти оголошення.
Оголошення. Що це за оголошення? Не пропустіть тільки сьогодні і тільки у нас. Кулінарний майстер-клас. Корисна їжа для кожного. Початок о п'ятій годині. Хе-хе. Корисна їжа. Їжа в першу чергу повинна бути смачною і калорійною. <clears throat> Тьфу, тільки зайці можуть таке їсти. Ах, що це за запах? Неперевершений аромат. Що ж це за делікатес?
У кожній квітці, у сонця промінцях, високо в горах, в струмочках, крапельках, з кожним метеликом Бога бачу я. Алілуя. Який чудовий день! Яка прекрасна галявина! Який хороший пеньок! Якраз час підкріпитись.
Що ж це за мила дівчинка в нашому лісі сама ходить? Не дівчинка, а чудо!
Добрий день, я Червона Шапочка.
А яка в неї шапочка гарна! Ну просто немає слів.
Дякую.
А пиріжки, які апетитні, з м'ясом, напевно.
Ні, набагато корисніші, з капустою і грибами.
Пу-пу! З чим? З капустою і грибами? Не може бути. Хіба капуста і гриби можуть так смачно пахнути?
Ось самі спробуйте.
М. М. А куди ти, червона шапочка, йдеш?
Йду до своєї бабусі.
Що, захворіла старенька?
Та ні, моя бабуся майже ніколи не хворіє. Вона веде здоровий спосіб життя.
Як же ж це добре! Ти не уявляєш, як мені набридли хворі бабусі. Нарешті хоч одна здорова.
Так, моя бабуся дуже здорова. До того ж вона і вчитель основ здоров'я у лісовій школі.
Вчителька? Основ здоров'я? Так це ж вона мене воду пити змушувала і зарядку робити.
А сьогодні вона проводитиме кулінарний майстер-клас зі здорового харчування. Ось бачите, я йду їй допомогти.
І я хочу їй допомогти. А де живе твоя бабуся?
Вона живе за лісом, біля млину.
Знаю, знаю. А давай ти підеш цією дорогою, а я цією. І подивимося, хто швидше прийде.
Добре, домовились. До зустрічі. Що є ще краще, як разом йдемо ми за твою руку. Тримаюсь я завжди, поруч друзі і сім'я, відчуваю я. Алілуя.
Здорове харчування, здорове харчування. От з'їм я бабцю, і буде вам здорове харчування. Ех! Ну, тримайтесь, пані вчителько, я вже йду.
Одне яблучко, два яблучка, три рум'яні, соковиті.
А ти, колючий, що тут робиш?
Я яблучки збираю для майстер-класу. Будемо сьогодні корисні страви готувати. Бачиш оголошення?
І той туди ж. З'їм я вас всіх, і не буде ніякого майстер-класу.
Ти що, Вовчику, хіба не знав, що рослинна їжа в десятеро швидше засвоїться, ніж тваринна? Я ось теж колись мишок і жучків їв, а відколи на яблучка перейшов, забув, що таке хвороби.
Та невже?
Чесне їжакове слово. Ось, візьми, спробуй це смачне яблучко. І обов'язково приходь на майстер-клас. А мені час іти.
Міг би хоч із хрубачком дати. Ех, так недовго і вегетаріанцем стати.
Як я люблю той мед! І що білочка в тих цукерках знайшла, не розумію. Мед набагато корисніший за цукор.
Який мед, який цукор, які яблука, яка морква і капуста. М'ясо – найкраща їжа. Ситно, смачно, калорійно. Хоч хтось нормальний лишився в цьому лісі?
Вовчику, вовчику, видно, треба тобі на майстер-клас до пані вчительки попасти.
Я вже чути не можу про ваш майстер-клас. Чого я там не бачив? Чим та ваша пані вчителька така особлива?
О, якби ти спробував її вареники з сиром, про м'ясо назавжди забув би.
Вареники? Це вже звучить оптимістичніше. Але з м'ясом все ж було б краще.
Тихо. Напевно, я перший прийшов. Нарешті я здоровою бабусею поласую. Ось вам і здорове харчування.
Хто там?
Це я, ваша онучка, Червона Шапочка.
Смикни за мотузочку, клямка й відкриється.
Сюрприз!
А, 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 а де бабуся?
Ох, і зачекалися ми тебе, вовчику.
Хоч на майстер-клас ти і не встиг, але вареничків ми тобі лишили.
Скуштуй, поки гарячі.
А ось пиріг із яблуками.
І липовий чай з медом.
Це все мені?
Тобі, тобі.
Тобі, тобі.
Ммм, смачно. А я вже вас їсти всіх хотів. Ні, таку бабусю їсти не можна. Такі вареники смачні готує. А можна я до вас ще буду приходити?
Приходь і друзів приводь.
Друзів? То в мене і друзів небагато. Які були, всіх поїв. Ех, хороші друзі були, смачні.
А ми своїх друзів не їмо, ми їх пригощаємо.
І я хотів би пригостити, але моя мама не вміє такі варенички варити. Якби моя мама такі готувала, я б і друзів їсти перестав.
Нічого, навчиться. Ось візьми для неї рецепт.
Дякую.
Пам'ятай, вовчику, щоб бути здоровим, треба харчуватися здоровою їжею.
А ще не забувати пити воду.
Робити зарядку, гуляти на свіжому повітрі, приймати сонячні ванни.
Не забувати про відпочинок.
І ніяких шкідливих звичок.
І нехай Бог тобі у цьому допоможе. Бо і в Слові Божому написано: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, Ісусі Христі».